Сьогодні у нас буде три етапи, три конкурси. Команда, яка перемагає, отримає подарунки. У нас буде три команди, у нас буде три капітани. Як пам'ятаєте, колись в дворі я обираю трьох людей, які на чувачі обирають, хто перший бере. І кожен бере по одному гравцю. Таких буде три команди по вісім людей з капітаном. Плюс одного тренера беремо в команду.
Хлопці, давай трошки!
Моя! Зараз, зараз дуй, сильно. Сильно. О. Молодець.
Едік витягнув команду. Власне, якби не ти, то не перемогла б. Тренувався якось, знав про ці конкурси?
Просто мой день сьогодні. В першому челенджі вся команда забила голи, тому це перемога всій команди. І у нас був слажений колектив во главі з Юрічем, тому ми не могли програти.
Слухай, який був конкурс найцікавіший для вас особисто?
В кінці бутилочка.
А чого так складно попасти?
Ну, маленька бутилочка, велика відстань, тому і складність є.
Слухай, сьогодні якийсь такий незвичний день для Полісся. Розкажи, наскільки він важливий і наскільки він таке треба, по суті?
Треба, це згуртовує нас. В першу чергу моя дружина побачила, що я тут займаюся.
У вас команда звалась «Гарні люди». Хто найгарніша людина у вашій команді?
Жора, бо він капітан.
Лише через те, що він капітан?
Ну і він придумав назву, тому.
Чого так тяжко потрапити в пляшку, яка стоїть в воротах? От поясни.
Ой, не хочу зараз сказати, бо агрономи мене потім приб'ють. <laughs> Ну, це важко, важко. Але, ну, попадали, але не дуже часто.
А в поперечину легше?
Поперечину легше, мені.
А
<laughs> Але я не попав.
Не хотілося вам теж взяти участь в челенджах? Я думаю, ви би класно потрапили і в поперечину, і в пляшку. У вас досвід.
Досвід є, да. Ну, я то зараз побачив, да, що е, який настрій був у хлопців, да, які, як горели в очі, да, то б, ну, я так розумію, що ми трошки там з, з грою, да, погорячили, що ми вчора грали. Да. Надо було, <laughs> повинно грати було сьогодні.
Амбіції, цілі і перемоги у футболі, як і в будь-якому великому спорті, виховуються за рахунок традицій. Футбольний клуб за ініціативи президента Геннадія Владиславовича ініціює власні традиції, які сьогодні відбуваються вперше, наприклад, Family Day, сімейний день. Я, до речі, нікого ні з ким в жодному разі не порівнюю, але мені здається, жоден клуб не робить такий день в себе на базі, тому що дуже важливо зібрати не тільки гравців, не тільки тренерський штаб або менеджмент, але й родини, і дружин, і подруг, і найближчих людей, які завжди поруч з гравцями. Вони їх надихають, вони їх чекають, вони з ними мають купу розмов про те, хто як зіграв, вони їх підтримують. І дуже важливо їх збирати разом, дивитися очі один одному, просто поспілкуватися. І це буде той, можливо, відпочинок, в першу чергу психологічний, да, який надасть команді наснаги на, ну, в нашому випадку це от дограти зараз першу частину чемпіонату до зимових зборів.
Саш, ну сьогодні якийсь такий дуже незвичний, та, день, як для вас, як для футболістів. Поділися враженнями, наскільки це класна взагалі ідея.
Це, я вважаю, це супер ідея, тому що, ви ж бачите, ми, футболісти, не завжди встигаємо бути з сім'ями, як нам хотілося б. А сьогодні такий день, де ми можемо трішки розслабитися, побути з сім'ями, сім'ї побачать, як ми працюємо, де ми працюємо, і це зближає Сім'ї і більше заводиться і друзів. Ви ж бачите, дякую нашому президенту за цю ініціативу. Ми завжди будемо це підтримувати, тому що ви ж бачите, усі усміхнені, всі розслаблені, і це згуртовує колектив.
А чи не вдалося сьогодні приїхати твоїй дружині, сину?
Ну, тому що вони живуть у Ризі, це велика відстань, і не завжди виходить приїхати, тому що син навчається в школі і не так багато в нього є вихідних. Ви ж бачите, що велика відстань і потрібно там два, два дні, щоб добратися.
Як часто ти взагалі бачиш сім'ю, як часто вони приїздять? І, напевно, це дуже складно.
Це дуже-дуже складно, тому що я вже так не перший рік живу. І, але це, на жаль, наше реалії сьогодення, тому потрібно якось виходити з цієї ситуації. Мені, мені, для мене головне, що вони знаходяться в безпеці. Так, вони не поруч, але е, раз там на два-три місяці, на тиждень вони приїжджають до мене, і ми бачимося тільки так.
Ви кожен день на зв'язку? Це по скільки тривають ваші розмови?
Дуже багато на зв'язку, кожен, кожну годину зідзвонюємося, тому що я за них переживаю, вони за мене, як я тут. Але це так і повинно бути у стосунках.
Family Day, я думаю, никто не делает. Мы первопроходцы в этом. И я уверен, что большую роль супруга играет в жизни своего мужа, который занимается хорошим делом. Это, знаете, анекдот, когда муж пришел домой злой, такой, говорит, что в доме хозяин, кулаком по столу, она его как даст сковородкой, он упал без сознания, лежит, соседка заходит, я говорю, что у тебя муж посреди кухни лежит? Говорит, хозяин, где хочет, там и лежит.
Крім цього, крім Family Day, президент започаткував власну особисту винагороду кожному гравцю, хтось зіграв п'ятдесят і більше матчів за Житомирське Полісся. Ми враховували У П Л, Кубок і Єврокубки.
тридцять вісім матчів за Полісся в У П Л, три в Кубку і вісім, навіть тридцять дев'ять, да, п'ятдесят загалом. Богдан Михайличенко, шістдесят один матч.
Борис Крушинський, сімдесят дві гри за Полісся. Олександр Назаренко, сімдесят три матчі. шістдесят три матчі в У П Л, шість матчів в Кубку і сім Єврокубків. сімдесят шість матчів загалом. Сергій Чоботенко.
Дуже приємно і неочікувано. <laughs> Це від президента за п'ятдесят матчів за Полісся, футбольці Полісся, тому <laughs> мені дуже приємно.
Скажи, п'ятдесят – це багато чи мало?
Я рахую, що є ще куди рости, і десь так, я гадаю, що мало, треба ікс два.
Перший матч згадаєш?
Е, згадаю, в Ужгороді проти Дніпра. Тоді я вийшов по, по перерві і, на жаль, тоді наш нинішній капітан Полісся трошки засмутив нас, забив нам наприкінці, і ми програли тоді. Але я пам'ятаю, пам'ятаю дебют і пам'ятаю ті емоції.
Згадував Бабенку цей гол?
Е, одразу, коли він прийшов, одразу сказав йому, що не треба було так в дебюті.
А найяскравіший якийсь матч, який такий за... Ти п'ятдесят чи більше п'ятдесяти провів?
Е, більше, якщо не помиляюсь, сімдесят три.
О, то це вже майже сто.
Ну, да, кажу, що далі позначка сто, а далі побачу.
Найяскравіший матч згадаєш? Такий, що от в пам'яті виринає одразу.
Ну, яскравих було багато, але якщо вибрати один матч, то, ну, мабуть, це з Оболонню, коли хет-трик забив. Це був такий перший хет-трик в кар'єрі, і, ну, цей матч виділю.
Звісно, наш президент людина креативна, тому я не, не, не маю жодних сумнівів, що буде ще традиція, хто зіграв сто матчів.
Я так розумію, що ще буде музичний подарунок.
Це більше, скажімо, теж, скажімо, частина цієї концепції, тому що група «Друга ріка» з Житомира, футбольний клуб «Полісся» з Житомира, тому для нас ці хлопці така частина нашої родини. Вони нас підтримують, ми завжди з ними в комунікаціях. Валерій Харчишин співає дуже часто гімн на стадіоні в Житомирі, вони вболівають за Полісся. Тому сьогодні це буде такий сімейний концерт.
Не забирай, кого люблю, забери мене.
Хочу ще спитати про сьогоднішній Family Day. Здається, ніколи такого не було. Як взагалі ви, як футболісти, його сприймаєте? Наскільки це класно і що він дає такого?
Е, так, це сьогодні перший раз ми зібралися всі з дружинами, з дітьми. Це, я рахую, правильно, так і має бути. І, ну, сам перед, е, наша футбольна кар'єра так складається, що ми не дуже часто бачимо наших дружин, дітей. І сьогоднішній день побачити, побачити дружинам, як, як де ми тренуємося, що ми робимо, <laughs> де ми взагалі пропадаємо цими днями.
Чи не вперше ви на базі, тренувальній базі Полісся, скажімо так, на роботі вашого чоловіка?
Ні, я не вперше, я вже була багато разів. Коли тільки Саша перейшов в команду, ми приїжджали сюди з собакою. Та на восьме березня був захід теж.
Угу.
Я теж приїжджала.
Як вам робота вашого чоловіка, скажіть?
Ой, ну важко. Я дуже їм пишаюсь, але е, робота важка.
Ви можете дізнатися настрій вашого чоловіка, як він тільки з'являється в...
Да. Навіть коли ігри добре закінчились, все одно краще його не чіпати. Да, він весь в собі. І так, краще дати йому час, хай побуде в собі, подумає, перезавантажиться і все.
А якщо погано, поганий результат поєдинку, чи є у вас якийсь такий секретик, як поліпшити настрій а, чоловіку, щось, чи просто його не чіпати?
Ні. Не чіпати, так. Так, бо це... Особливо, коли він сам знає для себе, що він погано зіграв, це те, то це взагалі краще його не чіпати, краще весь вечір і на, на наступний день, поки він сам не підійде і не захоче поговорити, тоді так.
Ви футбольна, в принципі, людина?
Ні, я дуже погано розбираюсь в футболі, я не лізу, так сказати.
Не, не намагається якось пояснити там?
Намагається, намагається. Ну, якісь базові е, знання я маю, але так, щоб е, давати йому, йому якісь поради, то ні, я не даю.
А просить якісь поради?
Ну, якщо це, е, там, наприклад, там, про переход в інший клуб, або якісь такі е, глобальні, глобальні якісь рішення, тоді так.
Фундаментальні, так. З приводу стилю, ви даєте йому поради?
Да, <laughs> даю. Взагалі весь одяг, який в нього є, все, все купляю я. Він взагалі не купляє собі нічого.
Не любить шопінг?
Ні, він любить, але він довіряє повністю моєму смаку, так сказати. Він не любить вибирати, ось так. І в нього немає на чого, на це часу.
Ви як помічники, да, у нас у тренерського складу, нам дуже важливо, щоб е, е, ваші чоловіки приїжджали в гарному настрої, да, максимально концентровані. Е, ви також е, куєте, да, це, цей результат разом з нами, і це, і це також важливо.
Скільки ти матчів відіграв?
Е, сімдесят шість сьогодні вони сказали.
А ти не знав до цього?
Ні, не, не слідкую за статистикою.
Що значить для тебе сімдесят шість поєдинків?
М,
Багато чи мало загалом, як тобі здається?
Е, Сподіваюсь, буде набагато більше за Полісся, і для мене це честь за такий клуб зіграти. І сподіваюсь, в подальшому всі ці матчі будуть складати, складатися лише з перемог.
сімдесят шість поєдинків. Фантастика, так?
Ну, це багато. <laughs> Я дійсно в шоці. Це вже така солідна цифра. Ну, я пишаюся своїм чоловіком і хочу, щоб ми, ну, з цим клубом ще йшли далі, далі, бо це дійсно крутий клуб. От в кар'єрі, яка була, да, до цього, от не порівняти ні з чим. Це дійсно теплі такі сімейні відносини, прям кайфово.
Каріна, ви були на базі раніше, тренувальній базі?
Е, ну так, частково, трошечки, але ну, масштаби вражають, якщо чесно, клас, просто топ. Хочеться вже малого сюди привезти.
Ви собі так уявляли роботу чоловіка?
А я йому казала, коли він мені каже, що він втомився і, напевно, сьогодні залишиться на базі, я тепер розумію, чого він тут залишається. Бо я б теж залишилася, якщо чесно. Я коли буду теж буду втомлюватися, я буду казати, що хочу на базу.
Всі ми знаємо, який Сережа на полі, який він захисник, а який Сережа за межами поля. Розкрийте якусь таємницю.
Таємниця? Та таємниць немає. Він у нас такий достатньо сімейний. Ми час... У нас, як сказати, <laughs> стержень я в сім'ї.
То вона випала, вже не треба, дозволяє.
Та ні, я шуткую. Ні, насам, ні, насамперед, ну, класний тато, класний чоловік, ну, теплі завжди відносини у нас були. Тобто, навіть не знаю, що ще сказати.
Що він любить робити по дому? А що не любить робити? Щось допомагає вам трохи?
Е, ну, він взагалі, ну, як, в принципі, знаєте, у нас він звик, що на базі все роблять за них. То коли ми почали бути разом, і зараз вже він вже, так сказати, ви-, видресирований вже.
Вже сам може навіть без якихось там е, намагань, що я приберу, я все зроблю, але да, прибираю.
Прибирає вдома?
Я кажу, це роки, це роки тренувань.
Тобто,
Дресировки, бачиш? Дресирування.
Не тільки тренування на полі.
я так розумію, що в сім'ї ви суворий тренер.
Ну, чуть-чуть трошечки.
По-вашому, якщо зайти в вашу оселю, от по чому можна зрозуміти, що тут живе футболіст?
От, от, до речі, у всі, хто до нас приходить в гості, кажуть, що тут взагалі не зрозуміло, що живе футболіст.
Три речі.
У нас взагалі нема, бо я мінімаліст, я сказала, не дай Бог, щось буде стояти зайве.
Мене просто вдома нема. Зачасту, тому
В тебе все тут.
в мене все тут, да.
Да, до речі, так, всі, я зайшла, подивилась, плакати, все є, класно.
Так, коли е, чоловік приїздить після поганого поєдинку, зразу можна зрозуміти по настрою, що щось не так.
Ну, вже з роками, коли ми разом, то вже це не так, ну, видно, він просто, ну, все розуміє, емоції вже всі тут переварює, а раніше це було прям капець, він навіть міг два-три дні не дзвонити взагалі нікому. Ну, тобто людини немає, він уже потім, а то, що я кажу, ну, ти ж трошки зважай на це, там, я розумію, що емоції, але це ж сім'я, говорю, ми поруч з тобою завжди, то вже, вже навчили його трошки.
А є якісь такі таємниці, як його так відволікти, там, щоб настрій кращий став?
Та таємниць немає, он вдома чекає наш син, він його відволікає по повній програмі.
Да, з по- з появою сина, то відразу всі незгоди то залишаються за, да, за дверима.
Поганий настрій, ну просто автоматично він зникає.
Ну, наступного разу чекаємо разом із сином. А чого сина, до речі, не взяли?
Ну, просто, да, на він на роботі.
В садочку, на роботі. На роботі це.
Він на роботі.
<laughs>
Ні, ну ми просто, якщо чесно, боялися, що він тут базу знесе <laughs> повністю.